Слава Україні!
Героям слава!
Е, ну що, вітаємо всіх на турнірі, присвячений двадцяти п'яти рокам команді Health Group. З нами Максим, один із засновників, організаторів цієї команди. Макс, розкажи декілька слів, е, що сьогодні відбувається тут і чого ми зібралися, власне кажучи.
По-перше, слава З С У, слава Україні. Дякуємо нашим захисникам, що в такий день у нас є можливість хоча б якесь маленьке свято влаштувати для людей. Сьогодні визначальний день, тому що двадцять п'ять років тому заснувала, була заснована команда Health Group, і це чверть століття ми пролетіли, пробіжали разом. Зараз сьогодні люди з першого составу команди, який грав в К Ф Л Л там, у дві тисячі другому році, найстаршому нашому гравцю п'ятдесят дев'ять років, наймолодшому сьогодні чотирнадцять років. Тобто це просто півстоліття.
Супер. Скажи е, декілька слів глядачам, як виникла ідея створення команди і чому саме така назва?
А, назва тому, що ми грали кожного, кожної суботи, кожної суботи і неділі на вихідних у гідропарку, грали своєю командою, а, яка вийшла з інституту. А, люди додавалися, і яка назва може бути у людей, які займаються здоров'ям? Група здоров'я. Ось, якось там перевели її англійською мовою, Health Group. Нас, по-перше, на перших порах там плутали з Halls. Була такі льодяники Halls, казали, що комерційна назва Halls Group. Ні, це Health Group, група здоров'я. Просто і хлопці хотіли перейти з гідропарку на більш такий е, конкурентний рівень, тому створили команду, форма, команда, ну як у всіх буває.
Е, Скажи, будь ласка, за цю історію двадцять п'ять років ми бачимо дуже багато кубків, багато турнірів команда приймала участь, виграла, це в тому числі і всеукраїнські, міжнародні були. Е, Як вважаєш, який найцінніший кубок команда виграла? Ну, такий, да, який був, як то кажеться, на жилах, можливо, команда пройшла його і просто виграла. І який склад був найсильніший от за історію двадцяти п'яти років?
Е, важкий, перша половина дуже важка, бо кожен кубок це, ну, це пам'ять окрема, вони всі були так на жилах виграні, там не було легких якихось перемог у фіналах. А, багато фіналів ми також програли і не там, стидаємося про це казати, бо без поразок не буває перемог. Мабуть, я можу виділити е, три таких епохальних. Е, ну, перший, взагалі там є перший кубок дві тисячі четвертого року, він стоїть окремо. А перше, це великий кубок, який був нам вручений за три поспіль перемоги у К Ф Л Л. Ми дуже прикладали зусиль і дванадцять років до цього йшли.
Другий кубок – це е, Мінськ дві тисячі дванадцятого року. Це була, ну, така видатна перемога у дуже сильних полупрофесійних команд е, Білорусі. І минулого року е, вже під час активних бойових дій це перемога у Лігі Х Ф Л. Я вважаю, це, ну, дорого коштує.
Декілька слів твої побажання командам, які, можливо, лише створюються і хотіли б е, пройти четверть століття, як ви, як мінімум. Що б ти порекомендував?
Ну, по-перше, це, по-перше, це колектив. Ми називаємо свою команду великою сім'єю, великою родиною. Тому я вважаю, що головне – це створити колектив. Ми ж не професійні команди, ми не женемося там за кимсь грошима, в нас гроші тільки свої. Тому на колективі тримається все. Колектив, ініціатива кожного і допомога кожного.
Ну що, ще раз вітаю вас з цим святом. Бажаю пройти ще як мінімум стільки ж років і залишатися такою великою родиною, щоб вона лише збільшилась кожним роком. Ну і дякуємо Збройним силам України за те, що можемо сьогодні тут грати у футбол.